Шукаєш автомобіль з Америки? Компанія car4Soul тобі зробить. Але якщо хочеш собі електромобіль з Китаю новий, як, наприклад, оцей Byd Tang, ми теж можемо тобі таке зробити. Тормозна гальмівна система Brembo, семимісний салон, якісний шкіряний, буває шестимісний взагалі на повному приводі. І це BYD. Build your dreams. Збудуй свою мрію. Якщо ти завжди собі мріяв про великий комфортний кросовер на електротязі, який дозволяє їздити майже безкоштовно, то чому ні? Цей BYD може тобі сподобатись, бо нам він сподобався. Переходь за посиланням на наш YouTube та дивись повний огляд. Ну а якщо тобі цікаві автомобілі, то в нашому телеграм-каналі в описі під цим відео ти знайдеш собі точно класний варіант. Звертайтесь, і компанія car4Soul підбере вам автомобіль саме вашої мрії. Майже як наш канал BYD car4Soul.